Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
О, історія про дівчинку слайм. Нарешті, я так хотіла почути продовження про неї.
Зараз будемо дивитись. От тільки повідомлю глядачів, що в мене є інстаграм, де ви можете дізнатись більше про мене і про те, як відбувається війна в Україні. Я там постійно викладаю сторіс, тому підписуйтесь, буду всім вам радий.
О, так, я теж підпишусь. Хочу знати, як йде війна і як звільняють наші міста і села.
Ну а тепер давай до історії.
Хай горить у пеклі русня презентує.
Став хештег Слава Україні, і я поставлю тобі серденько.
Я дівчина слайм. Становлення нового героя.
Вітаю, мене звати Аня, і я потрапила до складної ситуації. Я переграла у слайм, що витягла в автоматі. А тепер сама періодично стаю слаймом. На мене напали хантери, але мене врятував приємний хлопець на ім'я Марк. Зараз ми знаходимося біля річки у лісі, і на нас полюють. Але що ще гірше, я знову стала танути. Мої ноги та руки перетворилися на желе. І на цей раз все зовсім недобре. Але дякую долі, що зі мною мій рятівник. Краще б, звичайно, поряд був хтось із Зе Се У, але вони зараз усі зайняті. Вбивають русню та звільняють нашу країну від окупантів. Марк дістав зі своєї сумки знову цю дивну синю рідину, і я випила її залпом. Через кілька хвилин я знову почала відчувати свої руки та ноги. Зілля знову подіяло. Марк сказав, що це його остання порція. І якщо зі мною станеться знову таке перетворення, він вже не зможе мені допомогти. У нас дуже мало часу, а тому ми вирушили в дорогу. Ми йшли до його друга, старого вченого, що жив у глибині лісу і вів пустельницький спосіб життя. Я не знаю, чи зможе він нам допомогти, але він є наша остання надія. За кілька годин ми опинилися перед старим маленьким будиночком. Ми на місці, сказав Марк і постукав у двері, але нам ніхто не відчинив. Марк сказав, що нічого страшного, і що, можливо, дідусь пішов підстрелити парочку окупантів, оскільки він керує Хаймерсом, а тому він скоро повернеться. А поки що ми можемо почекати його тут. Я дуже втомилася, а тому, звичайно, погодилась. Марк зробив мені гарячий чай і знайшов печиво на кухні. Я сіла на диван і стала їсти. Люблю печиво. Моє улюблене із шоколадною крихтою. А у тебе? Пиши у коментарях. Минуло кілька хвилин, і я заснула. Мені снився чудовий сон, де я більше не перетворююся на слайм. Живу життям звичайної дівчинки, і довкола мене не відбувається нічого незвичайного. Несподівано мене розбудив Марк і сказав, що до хати хтось прийшов. І це був зовсім не дідусь. То були хантери. Вони оточили будинок, а за вікном Ми побачили того самого вченого, котрий був батьком Марка. Він був дуже злий і сказав, що нам кінець. Вони мають усі необхідні їм зразки, а тому ми більше їм не потрібні. Залишилося тільки знищити свідків та замісти сліди. І ця фраза мені особливо не сподобалася. Що означає знищити? У цей момент у вікно залетіли кілька предметів, схожих на бомбу. О, ні! Вони вирішили підірвати будинок, а разом із ним нас з Марком. Я подивилася на Марка, сподіваючись, що в нього зараз є план. Але побачивши його, я зрозуміла, що він так само, як і я, наляканий. Я міцно обійняла його і заплющила очі. Минуло кілька секунд, які нам здалися вічністю, а потім тиша та вибух. Все? Чи можна відкривати очі? Я відчула подих вітру і звук води, що хльостала від річки, що знаходилася недалеко від будиночку. Розплющивши очі, я побачила, що підлога повністю підірвана, але ми з Марком абсолютно цілі. Ось тільки я знову була як слайм. Моє тіло повністю обернуло Марка і таким чином створило якесь захисне поле для нього, а я ані трохи не постраждала. Це круто! Мабуть, структура слайму така, що я можу відновлюватися, і ніяка фізична шкода мені не страшна. Залишилось лише привести себе у нормальний стан. Адже я пам'ятаю, що Марк сказав, що в нього більше немає цієї магічної рідини, що приводить мене до норми. Я сконцентрувалася і вирішила спробувати самостійно відновити своє тіло. Адже якщо в мене вийшло створити захисний бар'єр з власної волі, чому я не можу зробити те саме в зворотньому порядку? І так, у мене стало виходити. Поступово я стала набувати свого нормального зовнішнього вигляду. Ще трохи, і я була у повному порядку. Марк був шокований тим, що сталося. Прикро тільки, що будинок був повністю зруйнований, і дідусь буде дуже незадоволений. Зате ми побачили упаковку печива, яка виявилась всередині захисного бар'єру, тому що перед вибухом я заснула з ними в руках. Ми розвели багаття і почали чекати на дідуся. Головне, що ми цілі. Залишилося тільки дочекатися дідуся і зрозуміти, що робити далі. Очевидно, що мої нові можливості дуже корисні, і, можливо, в майбутньому я зможу перемогти хантерів і навіть вступити до лав Зе Ес У, коли виросту.
Продовження після ста лайків під цим відео.
Ох, як вам історія?
Круто! Але я тепер ще більше зацікавилася і хочу побачити продовження.
Ну, сподіваюсь, скоро дізнаємося, що там буде далі. Мені самому дуже цікаво.
Так, скоріше ставте вподобайки і побачимо продовження.
Так, наступне відео буде продовження історії про вампірів.
О, вампіри! Клас! Якщо ви ще не бачили відео про Адама і Єву, ось тут будуть посилання про них. Персі, я біжу! Всім па-па і слава Україні!